Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій сестер Музичук, які граються на етапі Гран-прі ФІДЕ, що проходить на острові Кіпр. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок четвертого туру у виконанні молодшої сестри Марії, яка грала білими проти лідерки змагання китайської шахістки Чжу Зінер. Як ми бачимо, китаянка набила вже собі дуже солідний міжнародний рейтинг, але поки що у неї титул лише гросмейстера серед жінок. Хай там як, суперниця дуже сильна. Марія пішла це чотири, кінь еф шість, кінь це три, е шість, е чотири, де п'ять, е п'ять. Це варіант Мікенаса Флора англійського початку. Чорні контратакують коня ходом де чотири, відбувається розмін, і після взяття бе це чорні забирають пішака ферзем. де чотири грає українка. У цій позиції чорні зазвичай атакують центрального пішака білих ходами е п'ять та це п'ять. Але китайська шахістка обирає третій за популярністю хід бе шість з метою фіанкетувати білопольного слона. Тут білі найчастіше виходять конем на еф три, але Марія намагається розміняти слона суперниці, попередньо зігравши слон е два, і після слон бе сім, слон еф три взяття забирає конем. Слон де шість грають чорні, ферзь а чотири. Білі реагують на послаблення білих полів на ферзовому фланзі суперниці, але після перекриття це шість нічого конкретного немає. Тому продовжує розвиток українка, те ж саме робить китайська шахістка. Тут білі могли з темпом вийти слоном на же п'ять, але тура бе один зіграла Марія, і суперниця пішла ферзь еф п'ять, напавши на цю туру. На дошці створилася позиція, яка декілька разів зустрічалася в поєдинках сильних гросмейстерів. Тут можна було вийти слоном на е три, захищаючи туру турою. Але у білих є і більш цікаве продовження. Це тимчасова жертва тури після взяття на бе шість. Далі АБ, ферзь б'є а вісім, ферзь це три, ферзь а чотири, чорні відіграють пішака, але слон е три, тура де вісім, тура бе один, слон це сім, захищаючи на бе шість, аш три. Так, білими у дві тисячі двадцятому році зіграв відомий азербайджанський гросмейстер Ніджат Абасов. Білі отримали невелику просторову перевагу завдяки двом сильним висячим пішакам, і, врешті-решт, Абасову вдалося виграти ту партію. Але Марія Музичук вирішила зіграти інакше. Вона також пішла чорнопольним слоном та не на е три, а на же п'ять. Ферзь де три грають чорні, і білі несподівано відходять слоном назад на е три, пропонуючи чорним побити на це три. Цей хід цілком був можливий. Так, білі далі грають тура бе три, але тут чорним треба продемонструвати точність. Якщо відійти ферзем на це два, то перевагу білим дає хід це п'ять. Забираємо, б'ємо, І далі, звісно, бити не можна, тому що буде тура це один, і білі виграють фігуру. Тому краще відійти атакованим слоном, але тут кінь е п'ять, вочевидь, перевага на боці білих. Однак, якщо на тура бе три відповісти контратакою білого ферзя бе п'ять, то особливих проблем у чорних не буде. Наприклад, взяття забираємо ферзь бе п'ять і ферзь це шість. Чорні повернули зайвого пішака, але спростили позицію і без проблем закінчують розвиток. Тура де вісім, тура бе сім, кінь де сім, тут позиція рівна. Але Чжу Зінер вирішила не брати пішака. Пішла тура це вісім, попередньо захистивши свого пішака це шість, білі грають це п'ять, нападаючи на слона, контратака бе п'ять. Ферзь відходить на бе три, слон йде на це сім, тура еф де один, ферзь еф п'ять і це чотири грає українка. Пішак бе п'ять атакований двічі, і захищати його ходом а шість не дуже добре, тому що білі прориваються по центру. Після розмінів на полі де п'ять ферзь відходить аш чотири, і у білих відчутна перевага завдяки більш активному розташуванню фігур, перевазі в розвитку, а також сильному пішаку це п'ять. Тому китайська шахістка вирішила забрати на це чотири і відкрилася вертикаль Б. Кінь де сім грають чорні, з метою перейти конем на де п'ять, білі ставлять ферзя на а шість, атакуючи пішака, ферзь де п'ять, аш три квартирка і симетричний хід аш шість. Білі грають кінь е один. Марія Музичук загрожує зайти конем на поле бе чотири з атакою ферзя і пішака це шість. Чорні поки грають кінь еф шість, а після кінь де три відходять ферзем на е чотири. Все одно кінь бе чотири грає українка, двічі атакуючи пішака, але кінь де п'ять з нападом на слона. Тому Марія обирає розмін коней, чорні повертають ферзя на де п'ять, і біла тура заходить на бе сім. Подвійна атака пішака а сім. Чорні намагаються створити контргру на королівському фланзі, граючи еф п'ять. Білі забирають розмін однієї пари тур, білі б'ють на а сім, і зараз у білих зайвий прохідний пішак А. Але слон бе вісім грають чорні, ферзь а шість, тура відходить на де вісім, еф три, щоб сховати слона на еф два у випадку еф п'ять, еф чотири, але чорні використовують послаблення поля же три, заходячи туди слоном. Білі не можуть відразу почати реалізацію зайвого пішака, адже якщо зробити хід а чотири, то ферзь чорних активізується, подвійний удар, треба грати ферзь де три і пішак втрачається. Тому, перш ніж рухати прохідного пішака, білим треба покращити розташування своїх фігур. Цим і займається Марія Музичук. Ставить на а чотири ферзя, чорні грають е п'ять, використовуючи вертикальну зв'язку пішака де чотири.
Тут заслуговував на увагу хід ферзь бе три, перехід до ендшпілю. Але після еф чотири слон еф два, взяття на де чотири, звісно, турою на де чотири бити не можна, тому що чорні з шахом б'ють на еф два і виграють туру. Треба забирати слоном, але тепер слон аш чотири з метою виграти зв'язаного слона. Тому тура де два, ставлячи туру на чорне поле і готуючись відійти слоном, тура де п'ять грають чорні, і після слон це три чорні відіграють пішака, повністю зрівнюючи позицію. Тому Марія Музичук грає король еф один. Боротьба продовжується за наявності ферзів. еф чотири, проганяючи слона, е чотири, взяття і ферзь бе три шах. Король відійшов у кут, ферзь еф три, ферзь це два, грають чорні, нападаючи на пішака, ферзь е два. Білі продовжують пропонувати розмін ферзів. Чорні, звісно, не погоджуються, оскільки в ендшпілі у білих буде проста гра, пов'язана з просуванням прохідного пішака А. Тому ферзь а чотири грає Чжу Зінер, тура бе один, ферзь а три, тура де один. Як ми бачимо, Марія Музичук не проти закінчити партію відразу нічиєю повторенням позиції. Але Чжу Зінер не погоджується. Китаянка грає тура а вісім, нападаючи на пішака, і дає можливість українці просунути іншого пішака на де п'ять. Взяття тура де п'ять. Невеличка пастка. Брати на а два чорні не можуть, оскільки білі у відповідь завдають нескладного, але потужного удару тура де вісім. Якщо побити туру, то втрачається ферзь, а якщо зіграти король аш сім, то ще гірше для чорних ферзь е чотири з форсованим матом. Тому ферзь а чотири грає Чжу Зінер, тура де чотири, тура бе вісім. Ось така тимчасова жертва ферзя. Звісно, приймати її не можна, тому що після тура бе один білі змушені повернути ферзя і віддати ще й докупи слона. Тому тура де один грає українка, захищаючи першу горизонталь, чорні грають тура е вісім. Білим треба акуратно відійти ферзем. Якщо піти на де два, то просто ферзь це чотири і чорні виграють. Ферзь де три, забираємо мат. Виявляється, що у білих тут є лише один відхід ферзем, який дає можливість підтримати рівність. Це, звісно, ферзь де три, продовжуючи контролювати діагональ еф один а шість. Нарешті забирає на а два Чжу Зінер, зрівнюючи матеріал. І знову ж таки, білим дуже нелегко просувати свого прохідного пішака. Якщо поквапитись і зіграти це шість, то після ферзь а чотири з'ясується, що цей прохідний пішак просто слабкість, яку неможливо захистити. це сім, ферзь це шість, і білі втрачають матеріал. Тому Марія Музичук продовжує грати обережно, ставить слона на де чотири, король же вісім, король же один, ферзь де п'ять і ферзь еф три, знову пропонуючи розмін ферзів. До того ж, додатково захищається тура де один і з'являється мотив відкритого нападу на чорного ферзя.
Після тура е чотири слон б'є же сім. Зіграла українка, ферзь під боєм, але він з шахом відходить на це п'ять, король аш один, і тепер у чорних під боєм тура. Тому ферзь е три грає Чжу Зінер і сама пропонує розміняти ферзів. Але Марія Музичук, звісно, на е три не б'є, тому що у чорних утворювався сильний прохідний пішак. Тому на шість забирає українка, і розмін ферзів відбувається на її умовах. Взяття на еф три, тура е два, тура де чотири. Якщо піти турою на аш два, то відбувається розмін пішаків і слонів. На дошці нічийне турове закінчення. Але Чжу Зінер вирішила нічию зробити інакше. Вона просто поставила вічний шах. Тура е один, король же два, тура е два, король аш один, і суперниці погодились на нічию. Ось така цікава і досить напружена партія, в якій Марія Музичук, граючи білими, не дала суперниці жодного шансу на перемогу. Великої переваги в українки також не було, тому нічия в цьому поєдинку більш ніж логічна. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!